I can hear the drums in the distance.
В попередній грі ти трохи стояв на воротах півтайма. Це був твій дебют воротарський, чи ти награвався?
Ні, я взагалі-то на воротах стою, але я так більше на великих на воротах, на великому футболі, а на міні-футболі, на футзалі, то я більше в полі граю.
I can feel the fear, the resistance. Everything can change in an instant. You might stay alive.
Головне питання: сподобалась ця гра твоїй вашій сестрі?
Да, сестрі сподобалось. Відмічали нас в інстаграмі, так що думаю, так.
Ясно. Важка була гра.
По першому таймі взагалі ми не дуже пізно включилися, не могли зрозуміти, що робиться. В другому таймі вже зібралися і показали те, що ми напрацьовуємо.
Ти, звісно, зробив сейв матчу, коли вибив з пустих воріт, вони трохи недооцінили тебе.
Мав відзначитись хоч якимось гольовим дійством.
Та ні, було супер.
Ну, у мене і вийшло.
Listen. Your best friend is your instincts, don't think. Trust me, everything can change.
Максим, е, яка твоя улюблена команда з великого футболу?
Е, ну, з великого футболу, мабуть, ще з маличку подобається Барселона, іспанська прем'єр-ліга. Так, мабуть, Барселона.
Ясно. Як ти потратив, потрапив до футзалу? Ну, більшість людей починають з великого футболу.
Ну так, я. Ну так і в мене, в принципі, сталося не виключення. Починав з великого футболу, потім вже сам собі, так скажемо, перекваліфіковувався в футзал, так і потрапив з друзями там, грали, знайомства, нові знайомства, нові друзі, так і попав.
Це твоя перша ф- команда? Чи, ну, по футзалу?
Ні, не перша команда. Ну я, в принципі, в Вінниці, мабуть, перша, просто я так більше грав не в Вінницькій області навіть. То в Вінниці, так, це перша команда.
Угу.
Hearts race, I can feel my heart pounding. Hold our heads up and this the chant we'll be shouting. This is war, you won't take me. This is war, you can't break me. It's just me, no.
Так, Влад, е, хороший дебют, два голи. Е, навіть не знаю, що, типу, надалі, напевно, тільки хет-трики. Чи?
Надалі і не тільки хитрики, будемо більше забивати. Я дуже радий, що попав саме в цю команду.
Добре, дякую.
Мені тут дуже сподобалось і е, насамперед мені подобається дисципліна. Все, тільки вперед.
Так.
I'm the only one who could save me. So stand strong, stand tall, stay up, don't fall, give it everything.
Так, Вась, хто твій кумир з великого футболу? Тобто на кого ти рівняєшся чи хоч Собослай, це півзахисники з Ліверпуля, да?
Домінік Собослай. Ліверпуль. Так.
Угу, ясно. Тебе ж не Домінік звати, да?
Ні, ні.
No walls, just fight, no laws, push To the limits, it's the fight for it all.
З великого футболу хто твій кумир?
Месси, наверное.
Месі. Тоже хоч вісім золотих?
<laughs> Конечно.
Він колись, е, от, ви бачили мою першу футболку, це в Баварії, так?
Угу.
У мене там все стерто вже, і там я собі свій номер набив. Там була дев'ятка, е, Джованні Елбер.
Угу. Він такий, він це бразилець, да?
Він колись, ну от він, він бразилець, да. В принципі, тоді, в той час, в Німеччині бразильців не дуже багато було, але все-таки він, типу, мені сподобався. Мені самий перший футболіст, я думаю, він на сьогоднішній день у мене і ще Марко Ройс.
Ну, дивись, е, ми ж граємо в футзал, а футзал таке, це для мене не нове, але деяких і футболістів я знаю, які гарно грають. Той самий Рікардіньо і, і є ще там. Ну, це єдиний, який такий, от, от топ.
Угу.
А в великому футболі, ну, як Месі, ну, просто його гра це.
If it's war, then I'm on top of it, uh. I got fuel for days and some weapons that you can't stop, yeah, uh. I won't think twice into the enemy, won't make it out alive. I got a full supply of energy and might, you pick the wrong side, uh.
Сьогодні тренування перед грою, а ти сьогодні не тренуєшся. Що сталося?
Та трохи маю травму. Невеличку, мікро, але.
Побутова?
Скажімо так. Ні, ми на, на прошлій грі ми ж е, це, зацепили так в коліно в коліно з гравцем.
Угу.
Але, ну, трохи є отьок, то пройшла, оце передостаннє тренування було в понеділок, то я прочувствував, бо боліло трохи.
Taking every single blow to the dome, never slow, pushing through it cause you know that I chose to be known, legendary, I'm a
Саш, у тебе доволі хороша фізична підготовка. На кого ти орієнтуєшся в футболі великому? Тобто хто твій такий, так, ікри в тебе такі, як в Гріліша, кажуть?
Футболістів, можна сказати, тільки Месі.
Месі?
Кумир, <laughs> дивився, цікавився.
In this battle that comes close, they exposed, yeah. This is war you won't take me. This is war you can't break me. It's
Вась, що так сталося? Ти сьогодні на воротах стоїш?
Е, каже тренер, що я універсал маю на воротах вміти.
Saving.
I'm the only one who could save me. So stand strong, stand tall, stay up, don't fall. Give it everything you own, no fears, no walls, just fight, no.
Субота у вас важлива гра. Е, загадувати про рахунок таке собі неблагодарне діло, але все ж твої якісь очікування від гри і можливий результат, на який, ну,
Важко сказати. Плюс бізнес, ми з ними грали вже. Сильна дуже команда. Зараз в трійці лідерів. Важко щось сказати. Будемо настраюватись на перемогу.
це за порвана форма на рукаві ось тут.
Де? Боже, це десь роки її. Вона вже стільки витрималася. <laughs>